Глянь, який переріз. Я навіть уявлення не маю, якщо чесно, що це по перерізу. Ти представляєш, що це? Маленька важкенька посилочка з Кривого Рогу і написано аналіз, да? Давай зараз подивимося, що тут за аналіз до нас приїхав. Не вийшло щось з першого разу. Чуть не родилось, ти бачив. Ні, ну це такий аналіз. Мідяха і мідяха. А ось і аналіз, да?
Тут самий нормальний. Ось цей.
Та хто зна, важке. Просто якісь гранули такі цікаві. Поняв, що це?
Угу.
Це гарт, типографний сплав. По суті, <clears throat> не набагато ціна відрізняється від ціни свинцю, але дорожчий. Оп. Оце і все. Де випалена мідь. І те, про що я кажу, що слабенько обстукана. Диви. Ми беремо випалену мідь, да? Питань до випаленої міді, по суті, мало, але я постійно кажу одне зауваження, що вона должна бути нормально обстукана. От, ну, нормально обстукайте і все, і питань нема. Так же ж? Так же ж, а тут трошки питань є. В принципі, її скільки б не стукав, постійно буде оця штука. Так що, ну, тут, звичайно, є якісь клаптики міді, щоб до мене там ніхто не приколупався. Список моїх любимих. Але майже сто грам нависипалося. сто грам міді на сьогоднішній день це тридцять п'ять гривень. І купувати пилюку, на жаль, вибачайте, ми не можемо. Тому, е, коли відправляєте, гарно обстукайте, правда ж? Це ж не так важко, і потім е, вже немає ніякої відповідальності ні перед ким, да? Е, давайте запам'ятаємо, випалку гарно обстукаємо, до чищеної взагалі питань немає. Так же? Я думаю, так. Все, дякую вам за посилочку. Е, не приймайте це зауваження як зауваження, а приймайте як, як правильно, що таке? Як, як корективу, да? І все. Ну, не треба сприймати це в образу або ще щось. Все це нормально, всі ми е, можемо робити помилки, всі ми спішимо. Але отакі от ситуації, вони повинні вирішуватися вдома, щоб потім зі мною не було ніяких запитань. Дякую вам за посилочку і, звичайно ж, чекаю на ваші.